Події останніх місяців в Україні показали, наскільки необхідною є сильна армія в державі. Але ще більше ці події відкрили ту недбалість, з якою наша держава 23 роки відносилась до модернізації та розвитку Збройних сил України. І на сьогодні не підлягає критиці теза, що обороноздатність країни є новим соціальним пріоритетом держави. За словами колишнього виконуючого обов'язки міністра оборони України Ігора Тенюха, за ці 3 тижні для української армії було зроблено більше, ніж за минулі 4 роки. Уряд створив резервний фонд для потреб війська у розмірі 7 мільярдів гривень. Згодом було виділено ще 3 мільярди гривень на відновлення обороноздатності країни. Але кошти – це лише частина тих заходів, які реалізуються урядом. Вперше за роки незалежності на численних полігонах відбуваються масштабні військові навчання. Тисячі солдатів та офіцерів українського війська отримали можливість на практиці застосувати всі знання та навички, які здобули за час служби. Але всі ці заходи також показали й численні проблеми в армії, вирішити які за короткий проміжок часу досить важко. І саме ці проблеми стали тією силою, яка об'єднала людей, адже за першим закликом уряду по всій країні розпочався процес збору коштів, продовольства, гуманітарної допомоги для армії. Лише за перші 2 дні на потреби війська було зібрано понад 16 мільйонів гривень. По всій країні люди організовувались та допомагали військовим продовольством, амуніцією та грошима. Не лишились осторонь і житомирські підприємці, які зібрали кошти та закупили продовольство для житомирських військових частин.
Не самі легші часи для нашої держави, для нашої країни. І змусило нас те, що хотілося, щоб якусь нам, підприємцям, зробити допомогу нашим Збройним силам. От. Як воно завжди було і говориться в народі, що армія, народ – це одне, один живий організм. Кожен з підприємців, які працюють на ринку, вдячний нашій армії, тому що вона дійсно виходить з народу, вона дійсно сьогодні в ці тяжкі хвилини в Криму і по всій нашій державі абсолютно підтримує народ, абсолютно на стороні народу. І ми б хотіли б від лиця підприємців максимально підтримати, що ми можемо для наших Збройних сил.
Підприємці готові допомагати і надалі, тому для цього було відкрито банківський рахунок, на який всі бажаючі можуть покласти кошти, які будуть витрачатись на потреби армії.
Мы все внимательно следим за событиями, которые происходят у нас в стране. Вот очень хочется поддержать наших ребят, которые все-таки служат нашей армии доблестной. Вот. И мы посоветовались и решили, мы хотим сделать такой благотворительный вступительный взнос от имени всех предпринимателей региона.
Мы будем открывать расчетный счет, на который будут перечисляться деньги. Мы хотим помочь нашей армии, поддержать ее каким-то образом. Вот. Ну, в принципе, чем можем, поможем. Ребята, мы с вами, мы за вас и мы за Украину.
Пані Світлана наголошує, що цей торговий павільйон об'єднує понад 4 сотні підприємців, які готові допомагати. На сьогоднішній день армія забезпечена всім необхідним для реагування на агресію, хоча в останні роки фінансування військової сфери бажало кращого.
Самим необхідним ми забезпечені для виконання будь-яких завдань. Військовий, значить, колектив, бойовий дух на високому рівні. І те обладнання, яке в нас зараз є, воно, в принципі, задовольняє, ну, не нинішні умови, але мінімальне виконання тих умов.
Серед підприємців є представники азербайджанської громади Житомира. На початку 90-х ці люди покинули свою батьківщину, тікаючи від полум'я війни. І сьогодні вони не хочуть бути свідками нового конфлікту.
Ну, уже лет 20 мы тут. В 92 году мы пережили цю войну, азербайджанско-армянскую. Мы приехали сюда, и Украина наш родной дом. Мы тут живем. Мы не хотим, чтобы была война была нигде. Для украинского народа, для Украинской республики мы готовы все помочь по финансовым, по моральным, материальным. Но не хотим, чтобы была война. Война никому не надо. Ну, тут живем наши тут как родной дом. Нам тут хорошо, никто не обижает. Готов помочь, если надо будет.
Рідні та близькі, які лишились на батьківщині, регулярно телефонують сюди, в Україну. Не вірять, що донедавна два братні народи зараз стоять за крок до війни.
Мы не хотим, чтобы это все произошло на нашей земле. И в первую очередь стараемся поддержать молодых 18-летних пацанят, наших детей, поддержать духовно и дать им понять, что мы их не бросим. Если, не дай бог, упадет хоть один волосок с их головы, мы будем стоять рядом и мы будем стоять впереди их.
Вже за кілька днів підприємці зібрали більше 50 тисяч гривень, на які придбали рації та окремі деталі для радіозв'язку.
Зуміли сакумулювати таку суму, купити 50 радіостанцій найсучасніших на сьогоднішній день, які дійсно потрібні нашим Збройним силам. Крім цього, ми спілкуємося з військовослужбовцями, що ще потрібно їм. От, починає від старих деталей, які ще випускалися в часи радянської, тому що вся техніка в нас практично ще залишилася від Радянського Союзу.
Заступник командира однієї із військових частин Іван Гроботюк наголосив, що на сьогодні військовослужбовці забезпечені всім необхідним для виконання завдань, але зараз існують нові технології, які через недостатнє фінансування для армії недоступні.
Ті засоби радіозв'язку, які у нас на озброєнні є, вони забезпечують, в принципі, виконання завдань. Але ж ці рації, які нам сьогодні привезли, скажімо так, як допомога, вони набагато більше оптимізують Систему управління в підрозділах, тактичної ланки до кожного військовослужбовця. І це вагомий внесок, вагома допомога нам, як військовослужбовцям. Щиро дуже дякуємо від себе і від всього свого особового складу.
Кошти, які вдалося акумулювати підприємцям, планують використовувати на допомогу також військовим та їх сім'ям.
Сформований такий стабілізаційний фонд, і в цей фонд можуть звертатися житомиряни і військовослужбовці. Будемо так говорити, скільки зможемо, будемо підтримувати і йти в ногу з цим часом і допомагати.
Військові подякували підприємцям за підтримку та допомогу.
Значить, я хочу подякувати військовому Олександру Павловичу за цю допомогу. Дуже приємно і від себе особисто, від підлеглого особового складу. Я вам дякую.
Чим зможемо, допоможемо. Всігда разом і на все життя.
Радіус дії такої радіостанції сучасної близько 10 кілометрів, і вони конче необхідні нашим військовослужбовцям. Перший, як чути? Перший, слава Україні!
Героям слава!
Працює. За словами військових, моральний дух у частинах армії високий, а підтримка населення свідчить про розуміння суспільством загрози агресії.
Дуже приємно, що зараз така модна фраза, що армія і народ єдиний, армія з народом, вона не просто високопарні слова, а дійсно люди прагнуть допомогти.
Події останніх 4 місяців кардинально змінили країну, і тепер, за крок до війни, ми дійсно почали цінувати нашу країну та готові її захищати.
Хочу обратиться к гражданам России, Российской Федерации, к ихнему правительству. Вот. Вы все говорите, что украинский и русский народ – братские народы. Ну, у нас, по нашим канонам, брат к брату ходит в гости с хлебом, с солью и еще с магарычом. А на сегодняшний день это какое-то полное недоразумение, которое получается. Конечно, не хотелось бы никаких конфликтов, чтобы мы обо всем договорились.
Кидали в скарбницю гроші і багаті, і бідні. Бідна вдова вкинула дві лепти і сказали Ісусу Христу: ми ж більш кидали. А Він сказав: ви кидали від свого достатку, а бідна вдова вкинула все, що мала.
Так і жителі Брусилівщини приносили скільки хто міг. Підприємці, вчителі, лікарі та прості робітники й селяни єдині у тому, що допомогти потрібно.
Підприємці здають трошки більше грошей, це тисяча, 1,5 тисячі, агрофірма Брусилів, і ще кілька організацій Здали по 5 тисяч гривень.
Ім'я, отчество і фамілію називай, Міша.
Люди по своїй можливості здають, хто навіть 100, хто 50, хто 200.
За декілька годин на імпровізованому мітингу біля пам'ятника Тарасу Шевченку люди зібрали майже 50 тисяч гривень.
Може, для армії це невелика сума, але На даний момент я зміг дати 1000 гривень.
Деякі підприємці здавали по 5-6 тисяч гривень. За їх словами, дали б більше грошей, але завдяки професіоналам попередньої влади не можуть.
Хто скільки може дозволити от цій своїй сім'ї для армії. А ті, хто вже розвалив нашу, так сказати, армію, то нехай здадуть більше. Той же Кучма, да, молодець. О, він купляє діткам і піаніно, все, нехай учаться. Да. Но справа в тому, що може таке статися, що ці піаніно через півроку будуть горіти на мусорниках.
Крім фінансової підтримки армії, люди готові взяти до рук зброю та стати особисто захищати свою країну від агресора, адже війна торкнеться кожного.
Помогли сьогодні фінансово. Завтра, якщо треба буде, поможемо фізично. Не такі ми вже старі. Треба буде, підемо і будемо захищати свою родину.
На сьогодні по всій країні громадяни збирають кошти, продовольство, амуніцію для армії. Але на такій допомозі можуть нажитись аферисти.
Але те, що бачили на Майдані, що там пишуть на скриньках на озброєння, там на щось ще, на щось ще. І тоді бачать по вечорах, там по ночах, як ці так звані захисники Майдану, а хтось під їхню марку озброєні бігають по околицях Києва і по околицях інших міст, сіл, грабують. Тобто непокоїть, чи куди ці гроші підуть. Чи підуть вони на армію, дійсно на оснащення, чи може знову їх розкрадуть, як всі бюджетні гроші у нас до сьогодні розкрадалися.
Позицію громадського активіста підтримав і полковник у відставці Олег Пінчук, який наголосив на тому, що армія фінансувалась недостатньо.
Бюджети, які щорічно розподілялися, недостатньо виділялися на утримання Збройних сил України.
Але не лише грошей не вистачало на потреб війська, регулярна заміна вищого керівництва відомства також внесла свої негативні корективи.
Була велика текучість керівників відомства Міністерства оборони України. Так, за неповних 23 роки 15 разів змінювали міністрів оборони. От. Звітність за визначені кошти була не завжди якісною. От.
Представник апарату РНБО Олексій Піоненко запевнив громадян у тому, що всі зібрані кошти будуть використані за призначенням.
Всі кошти, які будуть перераховані на потреби оборони України, вони будуть використані саме для потреби оборони і України.
На днях уряд створив резервний фонд бюджету у розмірі 7 мільярдів гривень, але цього недостатньо для відновлення обороноздатності країни.
Саме тому за Ініціативою секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Парубія, апаратом Ради національної безпеки і оборони України відбувається така акція, коли відкриті відповідні рахунки, і на ці рахунки небайдужі люди можуть зробити відповідні переведення коштів для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Організатори акції наголошують, що для відновлення довіри до органів влади необхідно відкрито та чесно витрачати зібрані людьми кошти. Кошти того ж дня організатори акції перерахували на казначейський рахунок Міноборони. Ні мільйони гривень, які українці вже зібрали на потреби армії, ні тисячі тонн продовольства, які українці масово звозять до військових частин, не можуть кардинально змінити обороноздатність нашої країни. Для того, щоб змінити нашу армію, потрібні глибинні системні реформи. І сьогодні на конкретному прикладі ми вам покажемо, що саме необхідно змінити. Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова – це справжня кузня військових фахівців нашої держави. Випускники інституту, чи то студенти, чи курсанти, по завершенні навчання без пропозицій працевлаштування не залишаються. Особливою рисою навчального закладу є високий рівень моральних та патріотичних якостей випускників.
Наші курсанти, особовий склад постійний нашого навчального закладу, завжди демонстрували відданість своїй батьківщині і зразок виконання службового обов'язку. Весь особовий склад, як одна людина, налаштований виконати всі завдання по захисту інтересів українського народу. І вони це вже підтвердили.
Питання організації та забезпечення ефективної системи військової освіти для держави – завдання стратегічне, але в останні роки керівники відомства цю істину ігнорували та вперто не хотіли розуміти, а головним чином заважали її реалізації. Свідченням того є впровадження у військовому інституті системи підготовки фахівців 4+1, тобто 4 роки майбутнього офіцера готують у якості студента, а останній курс він навчається у якості курсанта. По факту курсантом фахівець навчається всього декілька місяців, адже другий семестр навчального року – це стажування, написання дипломної роботи та екзамени. Така система підготовки не дозволяє у повній мірі підготувати фахівців, яких сьогодні конче потребує українське військо.
Ніде у світовій практиці системи підготовки 4 роки студент, один рік курсант немає.
Є військові професіонали, які протягом всього часу навчання у вищих військових навчальних закладах в будь-якій державі світу є військовослужбовцями, курсантами. Навіть у таких країнах невеликих за розміром, як Балтійські країни, вони кажуть, що ми не настільки багаті, щоб витрачати гроші на погано підготовлених фахівців.
Таку систему у цьому інституті намагалися запровадити ще всередині 2000-х років. Але, як наголошує Юрій Даник, виникла ціла низка проблем.
Але вийшла така дуже цікава річ. Набрали, наприклад, умовно кажучи, 100 молодих людей, які висловили своє бажання навчатися за цією системою. Коли вони дійшли до п'ятого курсу, лише невеличкий відсоток з цих людей далі підписав контракт на навчання як курсанти на п'ятому курсі. Добрали недостаючий відсоток з будь-кого, хто забажав. Тому що треба ж виконати державне замовлення, тим більше оборонне замовлення. Ці люди йшли не за покликом, вони не налаштовувалися, не проходили додаткові елементи підготовки, які проходили за системою 4 роки студент, один рік курсант, які ми все одно вводимо, без них неможливо готувати фахівця. Ну, от. Але це надало їм змогу не платити за диплом спеціаліста або магістра. Тобто закінчити п'ятий курс, ті, хто були, наприклад, на контракті і перейшли на цю систему навчання.
Самі курсанти інституту переконані, що лише пройшовши всі 5 курсів навчання та відчувши на власних долонях труднощі буднів військовослужбовців, можна зрозуміти людей, які служать з тобою, та підготувати себе морально і фізично до всіх можливих варіантів розвитку подій.
Я за 5 років, 5 років курсант, тому що це, по-перше, і згуртовує як колектив, дисциплінованість. Люди знаходяться один, ну якби, от нас вчили як друзів, як розвідку, що на свого друга потрібно повністю покластися в будь-яку хвилину, щоб довірити йому своє життя під час бою. І якби коли люди 5 років разом живуть, вони знають один одного навики, звички. І, звісно, 5 років набагато краще, ніж 4 плюс 1.
У підготовці студентів та курсантів інституту є низка відмінностей, які серйозно впливають на кінцевий результат навчання.
Хоча й навчальні заняття всі проходять за однаковими навчальними планами та програмами, але питання забезпеченості, питання Повсякденної діяльності, організованості, вони, звичайно, що потребують удосконалення і нарощування. Тому зараз я хочу сказати з певністю, що вони поповнять наші ряди і готові виконувати, але додаткову підготовку з ними дійсно необхідно буде ще проводити.
Практичні навички, вони за один рік іми достатньо важко оволодіти. Ми цю роботу з курсантами, звичайними нашими курсантами, вже розпочинаємо з першого курсу, так, щоб міцні знання і тверді практичні навики були у наших випускників, як такі завжди.
Самі студенти інституту готові перейти на навчання, але вже у якості курсантів. Адже, на їх думку, така система не дає можливості повністю оволодіти всіма необхідними навиками та знаннями.
Я готовий стати курсантом, прийняти військову присягу, прийняти ті труднощі, які якби ляжуть на мої плечі. Я готовий стати курсантом і служити своїй батьківщині. На мою думку, система 4 плюс 1, вона не повністю дає змогу виховати ну, якби у студенті дух справжнього військовослужбовця, тобто справжнього офіцера. Тобто є якісь недоліки цієї системи, і вона не цілковито виховує якби в нас справжніх офіцерів.
Більшість хлопців та дівчат походять із військових династій і ще з дитинства готували себе до труднощів військової служби.
У мене в родині тато колишній військовий, мій дідусь також військовий, і я з самого дитинства мріяв стати справжнім офіцером, пройти всі ті уроки, що проходили вони, на собі все це повністю відчути. У мене було таке бажання. Я після 9 класу поступив до Кременчуцького військового ліцею, щоб підготуватись до вищого навчального військового закладу.
І студенти, і викладачі переконані, що серед усіх, хто навчається сьогодні в інституті, навряд чи знайдеться студент, який би не хотів стати курсантом.
Ну, серед моїх товаришів, з якими я проходжу навчання по цій системі, я, ну, не знаходив такого, який би не хотів би стати курсантом. Всі би хотіли повністю пройти курс навчання курсанта.
Але причина цього криється не лише у тому, що бути курсантом — це престижно, а й у тому, що студенти не мають можливості навчитись користуватись деякими видами техніки та озброєнь.
В військовому інституті є всі новітні зразки озброєння військової техніки, які присутні, які є на озброєннях в частинах наших замовників. І окремі з цих зразків озброєння мають відповідний режим доступу. І, на жаль, система 4 плюс 1 не дає нам змоги ознайомити цих студентів з цими зразками озброєння.
Владислав Гробатюк – один із курсантів інституту, який нещодавно проходив стажування у військовій частині в Автономній Республіці Крим. Курсант був свідком та учасником багатьох подій, які розвивались навколо його військової частини, і він наголошує, що всі солдати та офіцери залишались вірними присязі батьківщині.
Людина, як приймає присягу, вона одразу стає на той шлях військового, тому навіть не було ніяких думок зійти з тієї стежини, по якій йдуть ці всі військові. Пліч-опліч зі всіма ми все робили для того, щоб обороняти військову частину.
4 роки студент, один рік курсант. Разом 5 років навчання в військовому інституті. Але в питанні підготовки військових фахівців ця арифметика може не спрацювати.
Друга частина цього питання полягає у тому, що економії держава при цьому не отримує ніякої. Кажуть, ми не будемо сплачувати комунальні послуги. А хто їх буде сплачувати? Ну, не будуть сплачувати через Міністерство оборони України, але їх будуть сплачувати через Міністерство освіти і науки України. Ті ж самі гроші. Ми не будемо платити додатково тим викладачам, які готують за загальноосвітніми дисциплінами. Ну, будуть платити за це з кишені Міністерства освіти і науки. І нічого не зміниться, крім якості підготовки.
Ініціатори впровадження таких змін акцентують увагу громадськості не лише на певній економії коштів.
Ще один постулат, який приводять, коли обґрунтовують доцільність такої системи. Це те, що буде використовуватись єдина навчальна матеріальна база для підготовки і цивільних, і військових фахівців. Але за тими напрямами, за якими ми готуємо військових фахівців, цивільна навчальна матеріальна база тих навчальних закладів, до яких приєднаний Житомирський військовий інститут, зовсім не підходить.
Підготувати фахівця, який матиме високі професійні та моральні якості, можна лише за умови, якщо курсант чи студент сам бажає стати таким професіоналом. Навчатись у військових навчальних закладах із перспективою служби у Збройних силах України приходять лише ті, хто для себе вже зробив вибір. Керівництво інституту шукає всілякі можливості для того, щоб відновити п'ятирічний курс навчання, але вже у якості курсантів, адже це дозволить якісно змінити армію України. А ці молоді й талановиті студенти прагнуть змінити студентські погони на курсантські, адже це їх вибір.
Сьогодні ми навели лише одну проблему із багатьох, які є у наших військових силах. Але вона відрізняється від усіх інших. Якщо відсутність військової техніки, зброї, продовольчих запасів можна поновити за рік-другий, то підготувати фахівців, які чітко, якісно та злагоджено будуть організовувати оборону країни, так швидко не вдасться. Це стратегічно важливо, щоб сьогодні ми підготували генерацію нових, патріотичних військових фахівців. В інакшому випадку за 10-20 років захищати Україну буде нікому. Така ситуація, яка склалась сьогодні, має бути для нас уроком, адже країна на сьогодні не має можливості відповісти симетрично на загрози, які несе, наприклад, інформаційна війна.
В квартирі, у домі, в хаті кожного з нас знаходиться засіб зброя масового ураження. Це інформаційна зброя. Це телевізор, через який людиною можна маніпулювати, будь-яку інформацію на неї викидати. Ми бачимо світ не таким, який він є, а таким, який нам його покажуть. Можуть показати такий, який є, а можуть показати таким, який хочуть показати.
Я недарма почав нашу програму, сидячи за комп'ютером, адже сучасні технології дозволили перенести лінію фронту із поля бою за монітор комп'ютера в комфортабельному кабінеті. І кожен з нас тепер може стати на захист батьківщини в так званій інформаційній війні. От, наприклад, зараз я спілкуюсь зі своєю знайомою із Санкт-Петербургу і розповідаю їй про реальний стан справ в Україні. Справа за вами.